Сьогодні я хочу вам запропонувати ще декілька вправ, які допоможуть вам швидше нормалізувати свій стан після стресової ситуації. Більшість людей настільки звикли до душевної, психологічної, емоційної та м'язової напруги, що сприймають це як природний стан, навіть це не усвідомлюють, не розуміють, що це є дуже шкодливим. Але це можна змінити, виконуючи деякі дуже прості вправи, які не займають багато часу. Освоївши релаксацію, можна навчитися цю напругу регулювати, припиняти і розслаблятися з власної волі, за своїм бажанням, коли в цьому є необхідність. Як виконувати такі вправи? Для цього треба знайти тихе місце, де бажано, щоб ви були наодинці, вас деякий час ніхто не відволікав. Вимкніть телефон, ви можете увімкнути музику, тиху, спокійну музику для розслаблення, для релаксації. Можете робити ці вправи у тиші, як вам буде краще, як ви відчуваєте, що для вас буде краще. Чому ці вправи дуже гарно впливають на наш стан? Повна м'язова релаксація справляє позитивний вплив на психіку та покращує психологічний, емоційний стан. І на цей час, коли ви розслабляєтесь, ви ніби відключаєтесь на хвилину, на дві, на якийсь час від оточуючого світу, від стресових ситуацій, від інформаційного шуму, від того, що вам заважає відчувати себе краще. Ваш мозок відпочиває і ваші м'язи теж відпочивають. Для того, щоб почати виконувати ці вправи, треба прийняти необхідне положення. Лягти на спину, розвести ноги, ступні тримати розгорнутими, носками назовні. Руки повинні вільно знаходитись уздовж тіла, долонями вгору. Голова злегка закинута назад. Розслабте все тіло, заплющте очі, дихайте через ніс. І після цього починайте виконувати вправу. Приклади цих вправ я зараз вам озвучу.
Перша вправа. Полежіть спокійно приблизно 2 хвилини, очі заплющені. Спробуйте уявити приміщення, в якому ви знаходитесь. Вдих, видих і починайте сканувати своє тіло від голови до п'ят. Можете в цей час уявляти, ніби ви скануєте ваше тіло і наповнюєте його світлом того кольору, яким вам комфортне. Зелене, рожеве, біле світло. Як вам захочеться. Друга вправа. Уважно стежте за своїм диханням і усвідомлюйте, що дихаєте саме через ніс. І відзначайте подумки, що вдихаєте повітря трохи холодніше, ніж те, що видихаєте. І продовжуйте дихати 1-2 хвилини. Намагайтеся не думати, але це дуже складно, так. Не намагайтеся ваші думки проганяти, насильно думати про те, що це ви щось неправильно робите. Краще уявіть, коли з'явиться якась думка, як вона з'явилася, як вона побула деякий час і зникла. Третя вправа. Зробіть неглибокий вдих та на мить затримайте дихання. І одночасно різко напружте всі м'язи вашого тіла на кілька секунд. Спробуйте відчути у цей час напругу усьому тілі, а потім зробіть видих і одночасно розслабте м'язи свого тіла. І так зробіть 3 рази. Потім полежте спокійно кілька хвилин. Розслабтесь і зосередьтесь на тому, що відчуває ваше тіло. Спробуйте насолодитися цим приємним відчуттям. Ви можете виконувати вправу не тільки для всього тіла, а і для окремих частин тіла, для рук, для ніг, для тулуба, для грудної клітки. Це теж дуже корисно для вас. Завершуючи вправи на релаксацію, зробіть глибокий вдих, затримайте трішечки ваше дихання, на мить напружте м'язи всього тіла, а на видиху розслабте м'язи. Після цього полежте на спині стільки, скільки вам захочеться. Розслабтесь, рівно дихайте.
У вас з'явиться почуття, що ви відпочили, що у вас з'явились сили, що ви розслабились, що пішла енергія. Тепер розплющіть очі, потім заплющте декілька разів, знову відкрийте очі і потягніться, ніби ви тільки що прокинулись, і отримайте задоволення від цього стану. Дуже повільно, плавно сядьте. Потім також повільно встаньте і намагайтеся якомога довше зберегти приємне відчуття внутрішнього розслаблення. З часом ви будете ці вправи виконувати швидше. І коли ви відчуєте напруження, ви будете знати, що робити, і це буде у вас проходити автоматично. Тихого, мирного дня, здоров'я, класних, гарних відчуттів.